Привіт, не чекали, я прийшов. Я вам приніс тести з ПК за 100 баксів, що ми збирали в першій частині. Хто там в коментах писав, що неможливо пограти в Stalker 2, ось дивіться. Нагадаю, що в першій частині ми пішли на базар, щоб зібрати ПК за 100 баксів. І ось такий адський пристрій у нас вийшов. Трішки була перероблена система охолодження даного ПК, тому що він постійно перегрівався після розгону. Ну що, давайте вмикати, боюся пальцями його чіпати, то ще вибухне в мене в руках. Ух, цього разу пронесло, все працює. Я трішки додав датчиків, зараз вам покажу, тому що я не можу назвати це ПК, я буду називати пристрій для викачування моїх нервів. Мною було прийнято рішення додати ще пару датчиків температури, тому що нескінченні виліти синього екрану мене доконали. Ви всі вже знаєте, я інженер-механік, тестувальник, проєктувальник, я вирішив зробити ось такий стенд для вимірювання температури із того, що валялося під рукою. Так я розумію, що датчики показують не дуже точно, пару градусів туди-сюди гуляють. Але мені не потрібна хірургічна точність. Правий верхній – це датчик живлення, середній – це північний міст, а нижній – це південний міст. Як і обіцяв, придбав карту захвату екрану, щоб осочення повитікали. І ви насолоджувалися чистими FPS у іграх, швидко підключившись ПК з того ПК в цей ПК. Спочатку зайдемо в CPU-Z, може я не той комп'ютер підключив, щоб ви подивились, все там на місці чи ні. Встановлений процесор у нас Intel Core 2 Quad Q9550, чотирьох'ядерник, розігнаний 3570 МГц. Материнська плата Asus P5K, PCI Express 1 Memory вдалося розігнати до частоти 842 МГц. Мої пізнання в розгонах залишаються роликами на ютубі, тому розігнав як зміг. Відеокарта у нас Asus RX 570 на 4 ГБ. Ви зрозуміли, коротше, що це той самий ПК, тому переходимо до тесту. Перша гра на тесті у нас буде Stalker 2. Я ж вам обіцяв її запустити, і так ось запускаю. Після реальних 2 годин компіляції шейдерів вона мені вибила синій екран, друзі. Датчиками було зафіксовано перегрів компонентів. Я вирішив зробити свою кастомну систему охолодження під назвою приміщення балкон вулиці. Зараз в кімнаті 23 градуси, а на вулиці 12, тому одягаємося і продовжуємо записувати контент для вас. Після швидкого встановлення кастомної системи охолодження продовжуємо тестувати на Stalker 2. Вставляємо графіку на самий мінімум мінімальний і дивимося, як у нас 20 кадрів з величезними статорами та лагами. Грати взагалі неможливо, але можна зайти подивитися на цю красу. <laughs> До речі, не забудь підписатися на канал та поставити лайк. Це мотивує робити нові відео. Мене питають, кому потрібні ПК за 100 доларів, а ви не забувайте за роботяг з заводу, які йдуть додому, випити пивка та посидіти, пограти у танки якісь. На чому їм грати? До речі, ось ці горизонтальні фрізи так записує карта захвату екрану китайська. Насправді в грі їх немає.
Десь після 10 хвилин гри ми бачимо, що підгрузка шейдерів не в нашу користь. Так, добре, поплакали, пішли далі, подивимося, в які ігри можна пограти. Наступна гра на тесті — це Dota 2. Встановивши максимальні настройки графіки, тому що на мінімальних на 5 кадрів більше, але картинка така, що очі витікають. 40-60 FPS можна пограти. Погнали далі, подивимось. Наступна гра на тесті — це Flatout 2. Ну, з цією грою все зрозуміло, як гра з того часу, що і цей комп'ютер. Наступна гра на дивимося, що можна ще пограти. Такі ігри, як Counter-Strike 2, Alan Wake та Cyberpunk не захотіли запускатися на цьому пристрої, тому що не вистачає інструкцій. Наступна гра на тесті — це Call of Duty Modern Warfare 2 Remaster. Тут же непогано, можна пограти, але напрягають ці статори. Як ще кому цікаво, GTA 5 тут йде непогано, але коли буває заруба, трішки просідає FPS. Ну що ж, наступну гру в студію — це Rust. Давайте подивимось. Кіберспортивні налаштування графіки у нас стоять.
Що я можу сказати? На 30 FPS ви можете розраховувати. Можете представити, що ви граєте в PlayStation 5. Так, остання гра на тесті — це Song of the Forest. До речі, ці полоси від вертикальної синхронізації робить карта захвату екрану. Насправді їх в грі немає. На цьому ми будемо закінчувати другу частину. Який з цього можна зробити висновок? ПК за 100 баксів має право жити, якщо немає грошей на дуже модні ПК, як усі розповідають. А то мені подобається, коли показують, що ось такий ПК зібрав за 5000 баксів. Але у більшості людей звичайних немає таких грошей зібрати собі модний ПК. Ладно, не буду нагружати всякою ерундою. Підпишись на канал та постав лайк. Не забудь, коли сильно розганяєш ПК, як його будеш охолоджувати. Протягом усього часу запису відео для цього ПК я ловив синіх екранів більше, ніж у мене пальців на руках. Тому якщо ви захочете зібрати щось подібне, не забувайте про те, що я вам розповів. Дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця і підписався на мій канал. Для мене це дуже важливо, так як монетизації на каналі немає, твій лайкосик мені дуже допомагає і дуже сильно мотивує. Тому зустрінемось в наступних серіях. Підіймаю, обіймаю, до побачення.